Так, ну, бачимо Hello World наше, так допомогло йому збільшення розміру. Значить, DP це DPI або DPI. Значить, ну, DPI, значить, плотність на дюйм. DPI, DP inch. От, і бачите, воно прижато до самого верху. Так, що можна сказати, як можна змінити, щоб воно було, ну, в трохи інший спосіб? Давайте, є така властивість, як Gravity. Android, ну, или Gravity просто починає писати. Давайте layout Gravity. Спочатку по центр. От, давайте збережемо Save all. І Gravity. Значить, а якщо Gravity просто щось воно. От. Ну, бачите, він якби його відцентрував, тільки потрібно зменшити. От 89, і ми бачимо, що він по центру. Просто у нас, ну, він ну, дуже розтягнутий був. Значить, і ми от зробили його якби по центру. Як і перед тим у нас була <clears throat> контейнер, так і linear layout. В принципі, можна вирішити цю проблему розташування його по центру. Ось ми його розташували. Ну, давайте так, якби трохи значить, скучно оце робити. Давайте ми змінимо все це. Ми давайте додамо більш цікаву конструкцію. Наприклад, ми будемо писати в полі для ввода ім'я, а він нам буде казати при натисканні на якусь кнопку hello, там, ну, і то ім'я, що ми написали. Ну і, до речі, познайомимося з такими віджитами, як Button. От, і познайомимося з способом компоновки. Так, давайте так і зробимо. Так, що у нас з часом? Так, давайте зробимо так. В один контейнер помістимо ще два ось таких linear layout. Значить, в одному з них будуть кнопки, а в нижнього буде просто TextView. Там ми будемо, ну, бачити те, що ми будемо. Ну і до речі, тут в іншому контейнері буде ще поля для вводу. Ну, як це зробити? Можна написати прямо тут ось цю контекст linear layout. Він мені підказує, що. І обов'язкові речі — це задати його розміри. Потрібно, без цього воно працювати не буде. Ну, по ширині, хай він буде на всю ширину, а на розмір це буде wrap content. Це wrap content, це константа, яка означає, що він буде намагатися займати місце тільки скільки йому потрібно, не більше. Ну і що тут? Орієнтацію потрібно задати. Orientation. Тут orientation, хай буде. Тут будуть кнопки якісь. Кнопки, і давайте тому зробимо тут горизонтально. Будуть кнопки, декілька кнопок в одному ряду. Ну і цього досить. Тобто робимо тепер, я поставив значить, кутову скобку, ну, знак більше, і він відразу мені дописав це. Значить, парний тег, йому початок і кінець. Ну, вже ви здогадалися, що ось це початок тега, ось його кінець записується за таким слешем зворотнім. Ну і давайте ось так от зробимо, скопіюємо просто і вставимо трохи нижче. Ну, орієнтацію йому поставимо, ну, по-перше, вертикальну. І, значить, зробимо йому match parent. Зараз воно match parent, тобто якби на весь екран. Так, і він роз'їхався. Тобто, якщо натиснути, ви ж слідкуєте це. От тут, якщо я натисну, його навіть не видно. Ось я натиснув, а на цей я бачу тільки ось цей linear layout, бо у нього match parent, він розтягується на весь простір. Що можна зробити? Значить, ну, давайте зробимо так. У головного контейнера, ну, і, до речі, TextView ось це, ми перенесемо всередину ось цього контейнера. Ось так, це перенесли, а тут ми його видалимо. Воно нам ще знадобиться. От так. Match parent wrap content, тут нічого, а цей на весь простір. Для цього начебто нічого немає. Давайте що-небудь це напишемо, щоб побачити. Ну, наприклад, напишемо тут поле для ввода. Поле для ввода. Це поле для ввода, це, значить, такий віджет, який називається EditText.
EditText теж його зробимо. Значить, що у нього з шириною? Зробимо, хай воно буде match parent. Хай height у нього буде wrap content. От бачите, зникло, тепер придеться руками писати wrap content. Так, от. Ну, воно з'явилося. Ось воно з'явилося. От, і це EditText, ну і все. Значить, теги не обов'язково будуть парними. Якщо ви хочете записати в одному тегі, то ви прямо ставите ось цей слеш і скобочку. Все, ви закрили. Це в одному у нас з'явилося. Тобто у нас тут є EditText, де ми зможемо щось набирати, а ось тут ми щось зможемо бачити. От якийсь результат. Ну, давайте додамо кнопочки. Давайте додамо кнопочки прямо в цьому. У нас орієнтація горизонтальна, всі елементи будуть розташовуватися по горизонталі. Значить, віджит кнопка — це button. Button. І, значить, що в ньому буде теж? У нього wrap content, теж wrap content. ID. Тобто якось нам потрібно буде прив'язуватися, а прив'язка буде йти саме по цьому ID. Android ID. От, ставимо равно. Ну, тут не підказує, ну ладно. Це у нас буде собака плюс it і слеш. І тут ми вигадаємо, що хай буде це run. О. Ну, взагалі-то, якщо правильно писати, воно буде підказувати ось цю фразу. Це я так. Що йому тут не подобається, то що нема закінчення. Ну, текст потрібно написати. Текст. Текст. Android text. Ну, а text run. О, ось така от штука. І закриємо. Це у нас буде один тег, ось так от. Ну і що це у нас? Я його не бачу. Щоб я його побачив, щоб він розташовувався в одну лінію, потрібно зробити таку штуку. В цьому контейнері, от там, де у нас горизонтальний, давайте додамо ще одну такий параметр. Android, котрий буде називатися так.
Weight sum. Weight sum і поставимо значення, наприклад, 10. Це буде означати, що я умовно буду ділити ось цей контейнер, ось цей linear layout, ось цей от, на 10 частин умовно. І елементу.